Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас друге жовтня, місто Тернопіль, захід України. І хочу вже, вже завершується сезон збирання ягоди актинідії. Хочу показати сорт Кенс Ред, який вже ну, закінчується, раніше збиралось, але ще полишалося трошки ягід. У нас були невеличкі приморозки десь дві неділі тому. Отакий він набирає колір. Такий не, не ярко-червоний, а зелено-червоний, трошки з пуриновим наль... такий нальот. Таку має середину соковиту, солоденьку, смачний сорт. Чуть-чуть під, кисли... під шкірочкою відчувається кислинка. Це коли його зриваєш із ліани. Коли він постоє на кухні день-два, кислиночка пропадає. Дуже гарний сорт. Ще лишилися залишки джамбо. Це також крупноплідний, але він зеленоплі... зелений. Ось такі вони на колір, по величині практично однакові. Якщо у букетику їх чотири-п'ять, вони трошки менші. Коли отакі є поодинокі плоди, вони ще більші. Що стосується із е, пізніх сортів, вони гарно е, заповнюють нішу нашого споживання. Практично ті роки споживали до морозів, потім, коли його зриваєш на дозарювання, ставиш в підвал або в холодильник, ще можна е, десь десять-п'ятнадцять днів споживати без втрати смаку і якості плоду. Урожаї непогані, але хочу ще вам показати один із видів розмноження е, актинідії. Це є, розмножую я в основному зеленими живцями, можна розмножувати з дерев'янілими живцями весною. І можна ще такий е, Спосіб розмноження використовувати як віддирки. От я замовляли в мене, бо щось дефіцит чоловічих рослин замовляли. Я отут маю хлопчика окремо вивів і прикопав весною одну гілку. І дивіться, як вона наросла гарно коренева система, що її можна вже зараз садити окремо на постійне місце. От була ліана, з одної ліани вийшло п'ять саджанців. Але не всі сорти так гарно вкорінюються при однакових умовах, все таке різне вкорінення. От я тільки що відкопав Кенсред, теж була одна ліана закопана. От бачите, як вона дала корінчики, дуже слабенькі. Це вже цей саджанець піде на дорощування. Його треба доростити у більш комфортних умовах, тобто в гарному субстраті, а вже на слідуючу осінь висадити на постійне місце, чим ми зараз будемо займатися. Ці теж поки ще господарів немає, посаджу їх в контейнери, а весною вже буде реалізація. Багато питає за саджанці, значить саджанці всі розпродані, будуть на слідуючу осінь. Ну от оці одиночні, ну тут мало. Там ще є з десяток саджанців, що я зроблю, віддирками були зроблені, я їх зараз попересаджую в контейнери. А на весну, як вони вже підуть в ріст, тут на місці продам. Дякую за увагу. Садіть актинідію, це дуже корисна, екологічно чиста, вітамінна ягода. Слава Збройним силам України! Героям слава!